Привіт! Це буде малесенька вставочка перед початком мого відео. Зараз ви його почнете дивитись. І саме тому я хочу трошки виправдатись і сказати, що це був мій перший досвід знімання на дворі. І в мене так трішки дрижали ручки, трішки десь зрізала голову і трішки не дозняла. Загалом я дуже сильно старалась передати атмосферу і сподіваюся, що в мене це вийшло. Ну а всілякі технічні моменти я точно вивчу, я вам обіцяю. Ну і що ж, давайте тоді вже переходити до основного відео.
Ну що, я всіх вітаю на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами відвідаємо книжкову країну на ВДНГ. Ну, кайф, я вважаю. Загалом ми тут всі зібрались. Ось, будь ласочка, рядышком тут Антон. Це мій особистий письменник. <laughs> І Іра, вона теж веде книжкові блоги, ми на всіх фестивалях разом тусуємося. В общем-то, у мене дуже багато сьогодні планів. Я планую сьогодні і порозписувати зрізи, і поспілкуватись з видавництвами, і, можливо, придбаю деякі книжечки, і в кінці відео я вже розповім, що саме я придбала. Ну, покажу вже вдома в такій більш стабільній обстановці. Насправді мені трошки так дискомфортно знімати відео на дворі, але нічого страшного, я це поборю. Ну і найперше, звісно, що я роблю, це з самого початку йду до стенду КСД. Він тут знаходиться, ну, майже на самому початку цього всього фестивалю. І, звісно, я вам покажу їх всі, того що їх три. Два із них продають тільки книжки КСД, а один продає всі також інші. Загалом вони дуже прикольні, там навіть є фотозона. Ну, я там пофоткаюсь, звісно. На стенді КСД я шукала книги, які вони анонсували і мають бути 8 жовтня. Я сподівалася, що, можливо, вони почнуть продаватись раніше, але ні. Тож піду-ка я далі до Вівата. Тут мають бути книги, які я дуже сильно хотіла побачити. В Віваті ось перше, що я дуже сильно хотіла побачити, це Брендон Сандерсон. Дуже чекала цю книжку, вона неймовірно шикарна. Можливо, придбаю, подивимось, я трошки жлоб в цьому плані. Ще також хотіла подивитись на Шах і мат. Цю книгу я планую купувати, звісно ж, з кольоровим зрізом. Ви тільки погляньте, який він неймовірно шикарний. Ой, ну краса, неможливо встояти. Ну, в принципі, тут доволі класно. Я взагалі обожнюю такі фестивалі. Тут дуже багато можна зустріти всяких прикольних людей, різних блогерів. Я вже з двома дівчатами поздоровкалась. Ми не знайомі, але просто привіт-привіт, я тебе знаю. Ось плюс-мінус так. І зараз я підходжу до стенду видавництва «Ранок» і хочу тут подивитись деякі їх прикольненькі книжечки. Зараз вам покажу.
Тут у нас безсердечна книжечку, яку я хотіла, але мені Настя вже її подарувала. Найближчим часом буду читати. Цікава ця історія. І також ще я дуже давно дивлюсь на ігри спадкоємців та спадок Готорна. Багато позитивних відгуків, і мені неймовірно цікаво почитати ці книжки. І книга з вайбом Великого Гетсбі, мені її неймовірно агресивно рекомендувала Надя, вона її вже прочитала і вже придбала другу книгу. Загалом оці ось дві книжулечки теж мене дуже манять. Отут у нас на центральній алеї представлена зона різних мерчів. Я хочу піти порозглядувати, що тут є. Мені дуже цікаво, можливо, щось собі да й придбаю. Тут у нас ось багато всяких різних неймовірних картинок. Тут «Жорстокий принц» не читала, але планую. Це у нас, ну, как би і так все зрозуміло хто, Маківка і Гоук, скажімо так. Тут у нас славнозвісний Різант, мабуть, я ще не читала. Я боюсь знімати, перевернути можна, да? А ну давайте перевернемо. Опа.
Перевертайте.
Він що, голий там? А, цензура на Ютубі, боже, гляньте. Ну тепер точно буду читати чіт. <laughs> Дякую. Це класно, я того до вас і прийшла. Так, а хто у нас тут ще є? Зараз я гляну. Зейд. Ксейден? А чого він блондин? А, я поняла. Ну, це Ксейден, якщо що. <laughs> І ще я знайшла тут таку неймовірну статуеточку, це Ксейден і Вайлет, і тут как би з сюрпризом. Ну, ви тільки гляньте. Це ця сцена, де вікна розбиваються, дерева летять, все летить, а вони кайфують. Ну, клас. І я вже зайшла в основний павільйон. Тут у нас теж дуже багато всякого різного представлено. Ну, перше, що тут кидається в очі, це, звісно, Рідет. Неймовірної краси магазин. Я обожнюю просто його. Всі наші блогерські посиденьки і зустрічі з дівчатами завжди відбуваються на Олімпійській в Рідеті. Шикарний магазин, просто шикарний. Тут є все. Ну і якщо пройти трошки глибше, то у нас тут теж дуже багато різних видавництв, всякі такі гарні стендики, доволі багато всякого різного. Тут, в принципі, можна провести, ну, майже весь день, що я і планую робити сьогодні. І завтра я буду ось тут двіжувати, розглядати, знімати відео. І завтрашній день я також, звісно, буду знімати. Завтра ми будемо разом з Асею. І ось там, я думаю, що 100% я не зможу стриматись від покупок. Поки що я ще нічого не придбала, я суто ходжу, роздивлююсь. Ну, подивимося. Точно собі щось урву. Ну, без цього не може бути просто. І ще я тут надибала новеньке видавництво. Видавництво так, я такого насправді ніколи не бачила.
І тут концепт цього видавництва заключається в тому, що тут абсолютно всі книги, які в них представлені, про кохання. Різне, абсолютно різне кохання. Є і spicy історії, і young adult, і манги, і все, що завгодно. Дуже прикольно, мені неймовірно сподобалось. Ну і стенд неймовірно привертає увагу, так що, якщо ви тут будете, ну підійдіть, поглядіть, купіть, welcome, так. Ну і зараз я підходжу до видавництва, яке я вважаю одним із найгарніших видавництв, які я тільки бачила. Це, звісно ж, ну, как би, Artbooks, ну краса. Я обожнюю їх книжки, вони просто шедевральні. Тут ось, будь ласочка, у нас, і я рада, що моя мама померла, освічена ще є, можна урвати. Ой, дуже багато всякого різного. Обожнюю. Це просто шедевр. Ну і, звісно, найголовніша зірка програми Паченко, ну, неймовірної краси книга. Я обожнюю, знову ж повторюсь, видавництво Artbooks. І ще одне наступне видавництво я вам покажу, яке неймовірно люблю. Ця книга просто шедевральна. Дуже її собі хочу. Ну і друге моє улюблене видавництво по красі книжок, це, звісно ж, видавництво РМ. Тут не видно, але нічого страшного, я вам зараз це покажу. Тут ось, ну ці книги — це просто шедевр. Ну просто шедевр. Ось вона, будь ласочка, ця неймовірна книжечка «Зачарована річка». Я просто млію. Я просто млію від цих ось книжок. Вони неймовірні. Планую зараз найближчим часом почати читати ці порожні обітниці. Ну, вона шикарна. Я кожен раз, коли дивлюсь на поличці, просто плачу. Просто плачу від щастя. Загалом неймовірно прекрасні книги. Є всіма улюблена, якби він був зі мною. Хто хоче почитати, будь ласочка, читайте. Ну і, звісно ж, звізда, яку я до сих пір ще не купила, «Огидне кохання». Ну, я її куплю. Я клянусь вам, я її куплю. Ну і ще хочу я запитати, так як я сьогодні з Ірою і Антоном. Антон, ну йди ж сюди, ну що ти там ховаєшся? Хочу в них запитати, скільки книжок вони взагалі планують купити, і в кінці я покажу, скільки і які саме вони придбали.
Я планую купити одну книгу.
Одну?
Одну. Але велику, класну і красиву. І дорогу.
Дорогущу, я зрозуміла. Із багатої сім'ї, Іра. Антон, ну а ти що?
Так я теж з багатої сім'ї, я теж одну, мабуть. А що?
Одну?
В мене отака гора книг і... О, я куплю в Іри. <laughs> Я перекуп.
<laughs> Я думаю, Іра тобі не продасть 100%.
Я загалом не планувала, в принципі, купувати книжок, але вже так щось подивилась. Думаю, одну-дві книжечки я точно куплю. Які саме ще поки не вирішила, того що список в мене здоровенний, книжок тут багато. І хочеться, ну, в різних, звісно ж, книжечок собі понакупляти, бо ж, а що, ну як, тут така обстановка, що хочеться тільки те й робити, що купувати і купувати. Ну і, звісно, я не могла підійти до Варлока, тут прям, ну, я обожнюю ці їх арти. Ось цього ось мужчину хотілося б забрати з собою, подивимося, може й заберу. І тут дуже багато, ну, мені дуже подобаються в них арти, ну гляньте, боже, це не пропустить Ютуб. Свічечки, все краса, ну, мені неймовірно все подобається. Ще поки нічого немає, але нічого страшного, щось да й придбаю собі. Ну і зараз, як я казала, я буду розмальовувати зрізи. Ось тут це все буде відбуватись і буде мені допомагати в цьому. Ну не тільки мені, загалом тут дуже багато людей, але в цьому буде допомагати українська авторка Марія Маргуліс, яка написала книгу «Біла кімната». Я думала спочатку її розмальовувати, але в телеграм-каналі виставила голосувалку і там все ж таки обрали схованку. Тому будемо розмальовувати схованку. І я трошки покажу процес, але більш детальніше відео в мене вийде в Тіктоці. Ну і що, я вже другий день на книжковій країні. Сьогодні ми он з Асею. Іра не планувала сьогодні їхати, але не стрималась, приїхала, нічого страшного. Загалом ми вже тут трошки прогулялись. Я вже придбала он собі декілька книжечок. Ася взагалі затарилась, як шальна жінка. Іра тримається. Ну, вона вчора придбала. Я в кінці відосу покажу, хто що купив. Єдине, що в Антона я не запитала, але я вам так скажу, сподіваюся, що ви мені на слово повірите. Загалом ми гуляємо тут, красота, тут уже побільше людей, роздивлюємося книжечки, і я себе прям, ну, супер максимально стримую, того, що, ну, я вже казала, обстановочка тут така, що хочеться придбати все, але. В общем, буду гуляти і показувати вам далі, як тут все відбувається. Я біля стенду лабораторії, загалом не планувала нічого купувати, але все ж таки придбала. Тут багато книжечок, я давно дивилась на ось цю ось красунечку, стрималась, вона не поїхала додому зі мною. Ще також Ася агресивно рекомендує оцю.
Ну, <laughs> я боюсь плакати, тому поки стримуюсь. І придбала я, не скажу яку, в кінці відео покажу. Ще також тут є ось такий прекраснючий стенд Абука. <laughs> Нам ось машуть ручкою. Загалом всі, хто мають застосунок Абука, можуть прийняти участь в такій от лотерейці і потім виграти ось такі ось всякі прикольні штучечки. Тут і знижечки, і різні книжки можна виграти. Ну, загалом дуже класна річ. Рекомендую.
Захід розпочнеться о 14 годині в павільйоні.
А ось тут стенди можна придбати вживані книжечки. Тут насправді їх дуже багато і всі популярні, нові, дуже класні. Вони по приємній ціні, і це йде як донат на підтримку нашої армії. Ще також я підписала книжечку української авторки Таня Гуд. Я дуже давно хотіла цю книжечку, і в мене вона підписана. І зараз прийшли дівчата собі підписувати, і я вам все покажу. Ірі час бігти вже, тому я хочу в неї запитати, скільки книжок вона загалом купила за вчора, за сьогодні. Ну що, Іра, сюди.
<laughs> Можна я буду поближче?
Ні, близько не треба.
Сьогодні я купила тільки одну книжку, і це «Дім між трьох світів» Тані Гуд. І вчора ще купила дві – це «Лімб» від лабораторії та «Білу кімнату» Марії Маргуліс від КСД.
Клас, клас.
Ну і ось нарешті я хочу передати свої загальні враження і скажу вам, що я просто обожнюю усілякі такі фестивалі. Я не пропустила майже ні жодного фестивалю за цей рік, ну окрім Coffee Books і Вінтажа, який був ось буквально у вересні, ну просто ви знаєте, в мене були поважні причини. В більшості я люблю такі фестивалі саме через атмосферу, через людей, з якими можна там познайомитись, ну і звісно ж там можна придбати книги. Купування книжок на фестивалі – це зовсім інший вид покупок. Насправді книги якось наче з фестивалю більш цінніші. Ти там бігаєш і носишся, постійно вишукуєш якісь новинки, і навіть книги, які я вже бачила, я все одно хотіла роздивлятись, милуватись і купувати. Ну і звісно ж, я не могла піти з фестивалю без покупок, І тому давайте вже переходити до того, що саме я придбала. І першою моєю покупкою на книжковій країні стала книга «Огидне кохання». Я дуже сильно її хотіла, але трошки вагалась, все ж таки відгуки доволі неоднозначні. Але, знаєте, ну не буває книжок, на які є однозначні відгуки. Тому я вирішила, ну а що, якщо мені хочеться, треба купувати. Я ось зняла суперку, ось так вона прекрасно виглядає, мені вона неймовірно подобається, вона доволі тоненька. Я щось очікувала, що вона буде більшою, ну і суперка – це окремий вид мистецтва. Наступна моя покупка вже стоїть ось тут на поличці, зараз я її дістану. Це книга «Незриме життя Аді Лярю». Я дуже довго хотіла цю книгу, сподівалася, що мені її двічі подарують на книгообміні, і, звісно, двічі мені її не дарували, і я вирішила її придбати сама. Там був дуже крутий стенд під назвою «Лелека». Це благодійний фонд, куди можна було приносити власні книжки і також, звісно, придбати в них книги. Там був неймовірно великий вибір книжок, і я насправді прям не знала, за що хвататись. І коли побачила цю красунечку, я вирішила, що ну ось, настав той момент. І окрім того, що я придбала книгу, яку дуже давно хотіла, я ще й допомогла нашій армії, адже з кожної покупки всі 100% йдуть саме на допомогу нашим військовим. Книга насправді, ну, абсолютно нова, я не бачу взагалі ніяких недоліків, тільки трошки здертий куточок, але насправді для мене то не проблема, бо я вже кинула око на суперку від Варлока. Наступна книга, яку я придбала, це «Дім між трьох світів», і я також дуже довго хотіла цю книгу, і тут видалась прям, ну, неймовірна можливість, тому що саме в той день, коли я була, авторка, яка написала цю книгу, підписувала ці екземпляри. І я придбала книгу і одразу її підписала. Ну, просто неймовірно. Таня Гуд, ну, просто неймовірна чарівна дівчина. Мені було приємно з нею спілкуватись, і це тепер буде окрасою моєї полиці. Всі ці книги я придбала саме на другий день фестивалю. В перший день я взагалі не зробила ні жодної покупки, в більшості я просто ходила все і знімала, і знала, що на другий день ми будемо разом з Асією, а та мене вміє вмовляти на покупки. Ну і далі ми з нею підійшли до стенду «Лабораторія», і там настільки чарівні продавці-консультантки, що я просто не могла піти без покупки, і тому придбала книгу «Припини свої вигадки». Я дуже давно дивилась на цю малюсічку і бачила дуже багато, ну, неймовірно сльозливих відгуків. Я хочу дізнатись, що і до чого, і думаю, що візьму цю книгу як книгу за день. Наступною, звісно, я придбала книгу «Шах і мат». Як і казала в відео, повз цю книгу просто неможливо пройти, але я придбала саме зі звичайним зрізом. Я так стояла, довго думала, щось приміряла книжечки одну до одної, перші три частини до цієї, і зрозуміла, що Той зріз все ж таки мені менше подобається, ніж ті, що були в перших трьох книгах, тому вирішила не переплачувати і придбала зі звичайним. Мені дуже подобається, як пише Алі Гейзелвуд, в неї неймовірні персонажі, суперкомфортні та приємні, і тому абсолютно будь-яку книгу, яка в неї буде виходити, я буду купувати 100%. Ну і останню книгу, яку я вам хочу показати, я не купувала, мені її подарувала на стенді КСД піарниця цього видавництва, і це книга «Хороша дівчинка, погана дівчинка». Ви знаєте, що трилери та детективи я не надто полюбляю, але в більшості не через те, що мені не подобається цей жанр, а саме тому, що я дуже мало його читала. І ось, будь ласочка, Таня подарувала мені цю книгу зі словами, що це неймовірний трилер. Вона мені трохи розповіла про цю книгу і, скажу вам так, вона мені її продала. Я вирішила, що хочу її спробувати почитати, звісно ж, восени. І на осінь я назбирала дуже багато трилерів, які я хочу прочитати, але все ніяк не доходять руки. Нічого, я скоро почну. І останніми моїми покупками був книжковий мерч. Я дуже давно хотіла всі ці різні арти, оверлеї, статуетки, але трошки жлобилась на це. Та потім я зрозуміла прикол всіх мерчів, тому що вирішила оформлювати свою полицю в власному стилі. І насправді ці всі арти та статуетки, ну, вони доволі класні. Ну і я не втрималась і придбала ці два арти. Ну, просто неймовірно, на Гніва та Емілію я дуже довго дивилась і хотіла придбати саме цей малюнок вже дуже давно. Ну, а ось Зайць з Аделіною це була доволі імпульсивна покупка. Я насправді взагалі не планувала, але коли побачила цей арт, зрозуміла, що він мені потрібен. Мені дали два варіанти на розгляд, один 18+, інший звичайний. Я обрала звичайний і насправді ні про що не жалкую. Придбала я ці арти на стенді Варлока, тому що я впевнена, що в них все на 100% офіційно і всі малюнки вони малюють власноруч, і мені подобається, як вони зображають персонажів. Боже, красивий, ну ставай на місце. Вітаю в родині! Ну клас! От і плюс-мінус ось так я затарилась на книжковій країні. Ще також я не показала вам, що саме придбала Ася та Антон. Асю я знімала, але, на жаль, мікрофон мій сказав до побачення, і тому тих кадрів ви не побачите. Але ось тут я вам виставлю список із тих книжок, які вона придбала. А Антон придбав дві книги із серії Гаррі Поттера, які точно не пам'ятаю, я в нього запитаю і теж також тут вставлю. Сподіваюсь, що вам сподобалось моє відео. Я дуже намагалась передати саму атмосферу книжкового фестивалю. І якщо мені це вдалося, то пишіть про це в коментарях. Також не забувайте ставити пальчик вгору, ну і, звісно ж, підписуватись на мій канал. Ну все, всім па-па!